Відеоколекцію створено колективом наукових співробітників Музею Шолом-Алейхема, філія Музею історії Києва.
Ханука в образотворчому мистецтві. У дні, що передують святу Ханука, і в усі святкові дні, ми говоримо про трагічну епоху Маккавейських війн, про героїзм і мужність, про стійкість єврейського народу в боротьбі за незалежність. Розповідь про протистояння іудейської та еллінської культур вперше прозвучала в книгах Маккавеїв. В першій з них, що охоплює період від воцаріння Антіоха Епіфана, 175 рік до нової ери, до загибелі Шимона Хашмоная або Хасмонея в 135 році до нашої ери, і приходу до влади його сина Йоханана Гіркана І. І в другій книзі Маккавеїв, де йдеться про духовну силу юдеїв. Автор описує страждання народу, що бореться за свою свободу, за свою віру, загибель мудреців-книжників, загибель всіх тих, хто не хотів зводити язичницькі вівтарі, тих, хто за будь-яку ціну прагнув дотримуватися віри батьків. За часів гонінь була потрібна вірність традиції, вірність заповідям Тори, навіть ціною самопожертви. Історія семи єврейських юнаків, синів Міріам бат Танхум, про яку розповідається в Талмуді, увійшла не тільки в єврейську, але й в християнську традицію. 14 серпня засноване православне свято в пам'ять про юнаків і їх матір, названих на ім'я героїв Маккавейських війн – Маккавеями. Французький гравер, ілюстратор і художник Поль Гюстав Доре, народився в 1832-му, помер у 1883 роках, створив серію офортів біблійної тематики. В цій серії є офорт, який ілюструє саме цю історію. Історія Юдит або Юдифі надихала багатьох великих європейських художників, особливо в епоху Ренесансу, це Італія 14-15 століття, на північ від Альп 15-16. В історію світового образотворчого мистецтва увійшли твори Джорджоне, Тиціана, Караваджо, Лукаса Кранаха старшого та інших знаних митців. Однак цілком очевидно, що сюжет творів майстрів західноєвропейського образотворчого мистецтва підпорядкований канону тих шкіл, які представляли всесвітньо відомі художники. Зовсім інакше трактування образу героя ми бачимо в творі скульптора Бориса Шаца «Матітьягу Хасмоней». Експресія, порив, емоційна напруга цілком відповідають характеру зображуваного. Скульптура була виставлена на всесвітній виставці в Парижі і була відзначена золотою медаллю.
Познайомившись з Теодором Герцлем і прийнявшись ідеями сіонізму, на початку століття Борис Шац репатріювався в Ерец-Ісраель. У 1906 році він у Єрусалимі заснував школу Бецалель. Становлення нового єврейського образотворчого мистецтва, створення національного стилю, національної школи стало одним з головних завдань цього навчального закладу, а також відродження традиційних єврейських ремесел. У майстернях, які працювали при школі, створювалися єврейські обрядові предмети, в тому числі і ханукальні світильники. Колекція старих ханукій, зібрана Борисом Шацем, стала основою експозиції ханукальних світильників в Єрусалимському музеї Ізраїлю. У колекції музею є також ханукії, зібрані відомим лікарем-офтальмологом Альфредом Тихо. У 1914 році він з молодою дружиною Ганною репатріювався в Ерец-Ісраель, де протягом багатьох років лікував від трахоми, яка лютувала в тогочасній Палестині, і євреїв, і арабів. Після перемоги Хасмонеї прийшли до храму. Вони відшукали там 8 залізних списів, стромили їх у землю і запалили на них вогні. Це історія з Талмуду. Ці рядки прекрасно характеризують глибокий зміст свята Ханука. Військова перемога, що відкриває шлях до духовного відродження. Менора, світильник, в храмі вже в ту епоху була символом духовної сили юдаїзму. Щоб надати святу ще більше урочистості, зробити заповідь прославляти свято Хануки ще прекраснішою за всіх часів і у всіх шарах суспільства, запалювали ханукію, намагаючись зробити її красивою, часом навіть розкішною. Будучи однією з найпоширеніших предметів єврейського обряду, ханукія відчула вплив багатьох стилів, які знала діаспора. Потрібно сказати насамперед про ханукальні світильники, знайдені при розкопках в Ізраїлі, поблизу Єрусалиму. Вони датуються періодом, що розпочався відразу після перемоги Макавеїв. Це були світильники з опаленої глини 8 гніздами для гнотів. На лицьовій стороні був зображений або храм, або семисвічник, або восьмисвічник, що символізує чудо з менорою.
Вогонь є одним з двох головних зображень, видозміни яких ми маємо простежити на протязі двох тисячоліть. Інше зображення – зображення самого храму, з яким пов'язана назва свята Ханука, тобто освячення святині. Видозміни цих двох символів, вогонь і архітектура, мають дуже довгу історію. Обидва мотиви залишилися незмінними, хоча форма ханукії відображала стилі різних епох та оточень. Оскільки чудо відбулося в храмі, майстри надавали ханукальним лампам риси храмової архітектури. У кожній ханукії відчувалося прагнення майстра, часом наївне, зобразити Єрусалимський храм. Приблизно з 13 століття ханукії виготовляються з металу. Для прикраси світильника майстри використовували образ біблійного вірша, бо заповідь Божа – світильник, а навчання – світло. У декорі світильника майстри досить часто вводили шрифт. З обрядових предметів, створених в діаспорі, не дійшов жоден предмет, який можна було б з упевненістю віднести до періоду, що передував XII століттю. Найбільш древнім предметом є ханукія, знайдена у Франції. Вона висічена з шматка мармуру майже прямокутної форми. 8 гнізд для гнотів утворюють колонаду романського стилю, над якою підносяться три поглиблення у формі вікон. На нижній частині висічений текст на івриті в двох рядках «Кінер міцва ветора ор», бо заповідь Божа світильник і повчання. Стиль цієї ханукії і форма висвічених в ній букв дозволяють віднести її до 12-13 століть. Її мрамор з Піренеїв, він нагадує мармур арльських саркофагів. Таким чином, найдавніша середньовічна ханукія, відома на сьогоднішній день, дійшла до нас з Франції. Вона виконана в традиції палестинської ханукії, що зображує храм, але крім того на ній ми уперше зустрічаємо напис, який в подальшому фігурує майже на всіх середньовічних ханукіях аж до XVI століття. Майже всі чудові бронзові ханукії середньовіччя відрізняються тим, що в їх композицію включено стилізовані архітектурні мотиви. Бажаючи викликати в пам'яті храм, але не маючи ніякої іншої моделі для малюнка, ремісники-майстри надихалися архітектурою міст, в яких жили. Так з'являлися чудові ханукії у вигляді готичних будівель з круглими розетами і стрільчастими вікнами. Всі ці готичні ханукії вже складаються з трьох елементів.
Перше, сам свічник, збудований в ряд 8 склянок, шамаш, скляночка особливого призначення, задня стінка, що слугувала не тільки для прикраси, але й для підвішування світильника. У талмудичному трактаті сказано, коли сирійці проникли в святилище, вони осквернили все масло, яке перебувало там. Хасмонеї прогнали сирійців, знайшли всього лише один глечик з маслом, запечатаний печаткою первосвященника, для підтримки якого в світильнику цього масла могло вистачити всього на один день. Але сталося диво. Менора горіла 8 днів, час необхідний, щоб приготувати нове ритуальне масло. Роком пізніше Хасмонеї проголосили цей день, 25 число місяця Кислев, днем початку свята, що триває 8 днів. Перш ніж продовжити історію інших ханукійот, потрібно згадати дзигу, вельми поширений і часто красиво виконаний атрибут свята. Протягом багатьох століть ще одним улюбленим мотивом на ханукальних світильниках був храмовий семисвічник. На старовинних ханукальних світильниках цей символ зустрічається навіть частіше, ніж символ храму. Надалі він зникає і знову з'являється у XVIII столітті в Західній Європі, переважно в Німеччині. В Італії у XVIII столітті була створена цікава модель із зображенням руки провидіння, яка ллє масло і таким чином підтримує вогонь. Особливе місце займає голландська ханукія. У цій країні у XVII-XVIII століттях для освітлення жителі користувалися настінними підсвічниками, які називалися блакер. Бра робилася із срібла або з міді з карбуванням, а задня стінка служила відбивачем. Більшість ханукальних ламп в Голландії робилося відповідно до цієї моделі, а з тією лише різницею, що замість одного або двох місць для свічок тут їх було 8 і 9 для шамаша. Прикраси не завжди відповідали вимогам єврейської традиції. Тут можна було зустріти і квіти, ймовірно, символ дерева життя, і геометричні фігури, а іноді і серце, улюблений мотив португальських євреїв. Досить часто зустрічаються ханукії з елементами фамільних гербів. Зустрічається ханукія з зображеннями, що ілюструють книгу Юдит.
Найбільш поширена в наші дні, але увійшла в побут зовсім недавно ханукія з високою ніжкою, схожа на семисвічник. Рабини побоювалися цієї схожості і тому забороняли виготовляти канделябри з сімома свічками, щоб уникнути будь-яких непорозумінь, які могли б здатися святотатством. Заборона поширювалася також на ханукальні світильники з 9 гніздами для свічок. Перші світильники цього типу, що датуються XVI століттям, були зроблені в Італії. Сьогодні вони представляють собою велику рідкість. Можливо, барельєф на арці Тита з зображенням храмової менори спонукав мешканців римського гетто зображати на своїх ханукіях семисвічник з Єрусалимського храму. У синагозі ця модель була прийнята. У XVII і XVIII століттях золотих справ майстри у Франкфурті виготовляли розкішні світильники зі срібла. Колись ханукію мала кожна єврейська родина. У зв'язку з цим в XVIII-XIX століттях вони представляли предмет масового виробництва. У зібранні єврейського срібла Музею історичних коштовностей України зберігається 5 ханукальних ламп, 4 виконані майстрами Польщі другої половини XIX століття, одна майстрами з Австро-Угорщини. Форма канделябра залишалася пам'ятником чудового минулого і стала гербом відродженої держави Ізраїль. Упродовж одного лише XIX століття з більшості традиційних речей пішли зооморфні мотиви, поєднання складних технік, а також і сам матеріал. З середини століття срібло все більше змінюється посрібленою міддю і латунню, білим металом. У ханукальних свічниках цього часу гравірування і карбування поступово витісняються вибиванням і навіть штампом. Однак справедливості заради треба сказати, що художня цінність, рука майстра ніколи не йдуть з цих речей остаточно.
Текст та озвучка Ірина Климова, завідуюча музеєм Sholom-Алейхема. Редагування Тетяна Залива. Створення відео та озвучка Рафаель Літвін.